Доброго дня! Мене звати Душенчук Тарас Володимирович. Я лікар-офтальмолог, офтальмохірург. Загальний стаж роботи більше 25 років. Член Європейської асоціації катарактальних та рефракційних хірургів. Співавтор більше 25 наукових статей. Радий вам повідомити, що на базі клініки INTO-SANA організовується офтальмологічне відділення. Скоро наші пацієнти зможуть отримати весь спектр офтальмологічних послуг. Це і хірургія одного дня, і при необхідності ургентна допомога, а також пацієнти можуть скористатися всіма видами стаціонарного лікування з приводу очної патології. Всі послуги будуть доступні як для дорослих, так і для дітей. Раді будемо вам допомогти.